Є новина, друзі. Пам'ятаєте угоду про корисні копалини? Ну, всі кричали: Трамп, Зеленський не хоче підписувати. Потім Зеленський вже хоче підписати. А зараз все затихає. Вже Держдеп каже, зараз не на часі, ми маємо досягнути миру. Це саме основне, а потім будемо думати про угоду. Зеленський каже, ну ми готові, ми надіємося, що нас запросять, але ніхто не запрошує. І до чого я це говорю? Тому що от і мені це було підозріло, чомусь всі говорили про цю угоду, а потім, знаєте, почало затихати. І от один дипломат досвідчений український досить розумну думку висловив. Він сказав, що просто США цю угоду прибирають зі столу перемовин взагалі, тому що зрозуміли, що копалини добувати довго, дорого, і прибутки будуть через десятиліття, і це ще треба вкладати купу грошей. Ну, тобто вони не хочуть цим займатися, а хочуть модифікувати цю угоду на щось те, що вже приносить кошти. Ну, наприклад, атомні станції. До речі, Зеленський підтвердив, що, ну, говорили про Запорізьку атомну електростанцію, якщо Америка хоче її там відновити і оновити, і потім з цього заробляти, але ніхто не говорив про власність і про інші наші атомні станції взагалі ніхто не говорив там продати, купити чи якось ними, щоб Америка володіла. Але я так розумію, що вони, знаєте, прощупують ґрунт, яку галузь вони можуть впровадити в нову угоду для того, щоб швидко заробити оці гроші і забрати, які саме хоче Трамп. Напишіть, що ви думаєте, наскільки хитрі американці чи ні?